В мирах святий священнослужителем показався ти, бо Христове Євангеліє преподобний сповнивши, положив ти душу твою за людей твоїх і спас невимовних від смерти. Ради цього освятив ти себе як великий таїнник Божої благодаті. Дорогі військовослужбовці, цими словами сьогодні Христова Церква вшановує пам'ять чоловіка Божого, святого і праведного, святого Миколая, єпископа Мирлікійського. Всі ми, мабуть, прекрасно знаємо це ім'я. Всі ми знаємо, хто такий був святий Миколай. Але, мабуть, не завжди задумуємося, з якої причини, чому Свята Церква так трепетно, з такою великою любов'ю вшановує пам'ять цього Божого чоловіка. Напевно, не тому, що він чемним, послушним, приносив гарні подаруночки, а тим, хто не слухався, приносив різку. Його вшановують, тому що він був людиною Божою. Він творив добро і ніколи не очікував, що за це добро йому хтось заплатить. Він чинив добро і старався не пам'ятати зла. Він чинив добро і пам'ятав, що добро спасе світ. Він чинив добро і вірив, що Бог завжди підтримає, благословить усяке добре діло.
Шановні військовослужбовці, сьогодні разом спільно згадуємо Святого Миколая. Кожному з вас нагадую про ті дитячі роки, коли ми з нетерпінням чекали того вечора, коли принесе гостинець, принесе якийсь подарунок, отой невидимий, незнаний Святий Миколай. З часом підрісши, ми виявляли для себе, що насправді наші батьки були тими, які нам підкидали оці подарунки, але незважаючи на вік, кожному з нас живе оте мале дитя. Мале дитя, яке очікує помочі, очікує якогось чоловіка, якогось незнаного гостя, який серед ночі прийде і мене обдарує. І перший подарунок, який сьогодні ми все ж таки очікуємо, закінчення війни і повернення миру до нашої батьківщини. Молимось за вас, кожен раз пам'ятаємо, згадуємо, що без помочі святих не зможемо ніколи того миру назад повернути. І нехай, власне, святий Миколай буде отим першим сьогодні охоронцем, отим першим, який, близько стоячи до Бога, допоможе той дар миру нам випросити. Всього вам найкращого, доброго свята. Слава Ісусу Христу!